Сьогодні, шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, Ніжин провів в останню путь захисника України Іллю Баланюка. Він загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи нашу країну від ворога. Йому було лише двадцять вісім років. У Соборі Всіх Святих відбулося прощання з Іллею Баланюком. До храму прийшли рідні, друзі, побратими, вчителі, однокласники та просто небайдужі ніжинці. Атмосфера була сповнена скорботи та болю, адже Ілля був не лише відважним воїном, а й доброю, щирою людиною, надійним другом та люблячим сином.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Ілля був випускником Ніжинської гімназії номер три. У дві тисячі дванадцятому році він закінчив навчання, а останні роки віддано захищав Україну у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Він був командиром третього аеромобільного відділення другого аеромобільного взводу. Його загибель – величезна втрата для родини, друзів, громади Ніжина та всієї України. Ми ніколи не забудемо його подвигу. Вічна пам'ять і слава герою! Марина Афон для Нежатина.